Чергова ініціатива з Верховної Ради. Депутати знову подумали: ні, ну, звісно, не про нас з вами, а про себе, улюблених. До парламенту внесено законопроект 14068, який пропонує забезпечити народним депутатам державну збройну охорону. Не всім, звісно, а лише тим, кому загрожує небезпека. Але вибачте, у нас щодня вбивають, грабують, гвалтують звичайних українців. І що? Хтось надає їм охорону? Ні. Навколо громадян лише безпечний простір від МВС, якого, на думку депутатів, для них цілком достатньо. І у громадян немає права на зброю самозахисту, відповідно, захищатись, не дуже вдається. Натомість у депутатів вже є нагородні пістолети без обліку і логіки, депутатський імунітет, формальний чи не дуже, але є, спецномери, мігалки, водії, помічники, перепуски, список довгий. А тепер вони ще хочуть збройної охорони за наш з вами рахунок. Натомість звичайний українець сьогодні не може законно придбати пістолет для самозахисту. Нагадати чому? Бо депутати переймаються власною безпекою, а не безпекою громадян. І на ухвалення адекватного закону про зброю, вочевидь, не вистачає ані часу, ані совісті. І ось тепер новий рівень – озброєна держохорона для них та їхніх родин. Ну а ви залишайтесь беззахисними. Якщо щось станеться, то про вас згадають. Потім, у статистиці. Хочете охорону? Окей. Але тоді ухваліть закон про зброю, який дозволить людям самим себе захищати. А до того часу поверніть свою нагородну зброю та поживіть так, як живе ваш виборець. Прости Господи йому його вибір. Ну, у тому безпечному просторі, який ви разом з МВС створили для громадян України. Інакше це все цинізм вищого гатунку. І якщо ви хочете мати охоронців з пістолетами, дайте кожному українцю право мати свій пістолет. Або мовчіть. І не дратуйте суспільство, яке страждає на загострене відчуття справедливості.